Спочатку був дзвінок, а потім вона зайшла до нашого офісу після того, як ми переговорили. Прийшла вона в березні. День був сірий, трохи сирий, такий, коли здавалося, що зима вже втомилась, а весна ще не прокинулася. Вона була з хлопчиком з розкуйовдженим волосічком і великими очима. Стояла коло дверей мовчки хвилину-дві, а потім сказала: «Ну ви ж пам'ятаєте, я до вас з Фейсбука. Ви мені сподобалися. І мені потрібно з вами переговорити, бо я дуже багато придивлялась до ріелторів, до знайомих, але вирішила довіритися вам. Мені треба поговорити конфіденційно, і я сама не розумію, що зі мною відбувається». Ми сіли. Я їй запропонувала чай, вона відмовилась, лише посадила собі на, на руки маленького хлопчика ближче і почала говорити. Ми вчора з моїм Матвійчиком гуляли у дворі. Ми живемо на Черемушках. Наш двір на Космонавтів вісім, біля Обжори. І там ми з ним гуляли на, дитячій, на дитячому майданчику, і до нас підійшов чоловік. І він просто отак от коло будинку і запитав, чи живу я в квартирі тринадцять на Космонавта вісім. Я сказала, що так. А він, він запропонував купити для мене будь-яку квартиру в Одесі, будь-яку, у межах ста тисяч доларів, але щоб я віддала свою. Вашу квартиру? Перепитала я. А яка у вас квартира? У вас що, цілий поверх чи що? Вона говорить, ні. У мене четвертий поверх, п'ятиповерхівки, ви самі розумієте, що це хрущовка, це дешеве житло, вона кутова, з сирою одною кімнатою, прохідними. Дитячу взимку завжди холодно, і вікна на дорогу, і під час завжди гуде, дитина не спить. Ми купили квартиру, тому що вона була найдешевша, але ми знали, що вона дуже холодна, тому що збоку і маленька кімната якраз кутова. І малий е, не, взимку там не спить взагалі. І район Черемушки старий. Це, це з тих часів, коли будували швидко, багато і дешево, але там був, була ж нормальна площадка дитяча, двір був нормальний, рядом супермаркет, транспортна розв'язка. І тому ми з батьками купили мені квартиру. І я так само любила цей район, коли ми купували. Тому так, так ось, це було Космонавта перша станція, і це наш район. І вона працювала бухгалтером і іноді поверталась пізно з дитиною з дитсадка, і вона цього боялась, тому що самі Черемушки в неї почали асоціюватися з назвою район з запахом перегару.
І вона не жалілася, жила. Батько хлопчика пішов ще до народження дитини, вона була одна, їй допомагали батьки і купили батьки цю квартиру. Вона просто трималась, просто жила і просто дихалась. А тепер цей чоловік. І пропозиція звучить або як казка, або як афера. І вона боялася. Але, як вона мені розповіла, в її погляді було справжнє щось, в його. І за кілька днів він повернувся, бо ми з нею домовилися, що коли він позвонить їй про відповідь, щоб вона назначила зустріч, і я приїхала до них в квартиру. І я дивлюся, передо мною стоїть людина з дружиною, висока, статна, з букетом лілій і м'якою посмішкою. І він сказав: мене звати Ігор, я виріс у цій квартирі, квартирі номер тринадцять, і це була квартира моїх батьків. Я пам'ятаю, як на кухні пахло гречаниками, як тато ремонтував отут, от просто, просто посеред цієї кімнати телевізор, а мама прибирала і наспівувала пісні «Квітки Цісик». Я ховався у нашій старій гардеробній, і він подивився на ту кімнату. Можна я подивлюсь, чи вона існує? І він подивився, його гардеробна, в ньому в неї були помінені лише двері. Гардеробна, яка була з тих часів, така й лишилась, і він був всього щасливий. І я отут от стояв і слухав, як дощ б'є по підвіконню, і мріяв бути льотчиком. Це було моє щастя, і це було моє дитинство. Тепер, дівчатка, звернувся він до нас. У мене є бізнес, будинок за містом, подорожі. Але такого вдосконаленого справжнього тепла сімейного більше не було. І я вирішив, якщо я зможу повернути собі відчуття щастя, я це зроблю. І потім сказав те, що дуже втілилося в нам, в наші голови. І він сказав, що колись він був на тренінзі, який змінив все його життя. І там він почув притчу про дев'ять корів. І тому купівля цієї квартири двокімнатної, яка стоїть максимум тридцять п'ять тисяч доларів, це його особисті дев'ять корів. І він за неї готовий дати сто тисяч доларів. І це його вклад з минулого в його майбутнє. Тепер у неї є все. Вона купила цю квартиру, яку вона вибрала. В неї залишилися кошти, бо вона вибрала квартиру в новобудові на Таїрова в Жемчужинах, велику двокімнатну, з великою кухнею, дитячою.
Вона, вона влаштувала собі майстерню. І де вона в дитинстві мріяла стати художницею, але життя повело, повело її інакше. І тепер вона малювала листівочки, продавала онлайн. Син малював поруч, у нього були свої планети, комети, зоряні війни, всі світи, які він створював фломастерами. А в тій кімнаті, квартирі, на Космонавтів вісім, тепер жив Ігор. Він не робив ремонт. Він залишив багато, як і було, і навіть старе гардеробну. Іноді до нього приходили його онуки, він варив їм какао і розповідав, де він спав, коли був маленький, як під цим самим вікном він колись бачив перший сніг, як повірив, що в цьому житті ще буде місце для справжнього щастя. А коли Надія прощалася з тією квартирою, вона відчула не жаль, а вдячність. Вона залишила на кухонній полиці записку. Нехай тут знову буде щастя. Воно вже було і точно буде. Дякую за дев'ять корів. Мене звуть пані Брокер, і я буду дуже вдячна, якщо ви залишите коментарі та напишете, з якого міста ви слухаєте мою розповідь. Я не дуже часто вас балую своїми розповідями, але мої розповіді з душою. Мої розповіді зроблені мною для вас. Тому залишайте коментарі. Місто Одеса, пані Брокер завжди з вами.